Я люблю матусю, за неї буду мити посуду.
Матуся схожа на пташку.
На ластівку.
Я називаю маму.
Мамусенька.
Звідки ти знаєш, що мама тебе любить?
Вона мені завжди готує їсти.
Моя матуся любить. Моя матуся ображається, якщо я.
Якщо я неї ображаю.
Я люблю матусю за. За що?
За те, що вона дуже смачно готує їсти.
Мама ніколи не. Що мама ніколи?
Свариться. Мама схожа на котика.
Моя мама посміхається, коли.
Я її люблю.
Моя мама ніколи не забуває.
Про те, що треба зробити уроки.
Так, якби мама стала знаменитою, то ким би вона стала? Кимось дуже.
Продавцем.
Матуся схожа на пташку. На яку?
Якби мама стала героєм мультфільму, ким б вона була б? Діамантом. Куди мама любить ходити? В магазин.
Що мама робить, коли
Мене.
Мене немає вдома? Сумує за мною.
Ким працює твоя мама і що вона робить на роботі?
Працює.
А ким? Знаєш? Якби мама стала героєм мультфільму, то ким вона була б?
Сонечком.
Моя мама посміхається, коли
Тато її любить.
Мама схожа на
Квітку.
Моя матуся ображається, якщо я
Нечемний.
Матуся схожа на пташку.
На горобчика.
Що ти і мама робите разом?
Пише. Моя матуся любить. Моя матуся любить весну. Що мамі не дуже вдається робити? Мити машину. Моя мамуся любить готувати їсти.
Так, коли посміхається твоя мама?
Коли я дуже чемний.
Моя мама схожа на квітку.
На ромашку.
Так. Ким працює твоя мама і що вона робить, коли працює?
Вона не працює.
Що мама робить, коли тебе нема вдома?
Прибирає.
Мама ніколи не забуває.
Що мене треба поцілувати. Моя мамуся любить фрукти.
Якими лагідними словами ти називаєш маму?
Пташка.
Так. Улюблена справа твоєї мами. Що мама любить робити?
Любить читати найбільше.
Куди мама любить ходити?
Любить їздити в Польщу.
Так. Що найбільше мама цінує в татові?
Любов. Що мамі не дуже вдається робити. Моїй мамі все подобається.
Що мама робить, коли тебе нема вдома?
Працює.
Я називаю маму.
Мамуся.
Моя мама схожа на
Пташка. Люблю маму за купує мені солодке. Найбільше мені в мамі подобається волосся. Звідки ти знаєш, що мама любить тебе?
Бо я її люблю.
Як татусь називає твою матусю?
Квітка.
Що ти і мама робите разом?
Малюємо.
Моя матуся любить. Що любить твоя матуся?
Робити зі мною уроки.
Якби мама стала героєм мультфільму, то ким би вона була?
Героєм світу.
Ким працює твоя мама і що вона робить, коли працює? Ногті. Що ти і мама робите разом? Читаємо.
Татусь називає матусю. Як тато маму називає?
Сонечко.
Так, моя матуся любить. Що любить твоя матуся?
Купувати.
Найбільше мені в мамі подобається. Що тобі подобається в мамі?
Те, що вона мене любить.
Що твоя мама не дуже любить робити?
Зі мною вчитися.
Що у тебе і у мами різне?
Одяг.
Яка улюблена справа твоєї мами? Що вона любить робити? Що мама?
Мити посуд.
Що у тебе і у мами різне?
Очі.
Я люблю матусю за.
Бо тому що вона мене цінує. Якими лагідними словами ти називаєш маму? Сонечком, зіркою, квіткою, найкращою мамою.
Моя матуся ображається, якщо я, якщо ти.
Я її не люблю.
Мама схожа на.
Троянду.
Що ти і мама робите разом?
Домашнє завдання. Найбільше мені в мамі подобається лице.
Татусь називає матусю.
Дуже гарною.
Чим ви схожі з мамою? Чим ти схожа з мамою?
Щоб нас два карі очі.
Якби мама стала героєм мультфільму, то ким би вона була? А подумай. Мама схожа на квітку. На яку квітку?
На трояндочку.
Що у тебе і у мами різне?
Волосся.
Чим ти схожа з мамою?
Нас карі очі.
Моя мама посміхається, коли
Зранку.
Мама ніколи не. Що ні?
Ображається.
Так. Ким працює твоя мама і що вона робить?
Лікаркою.
Я називаю маму Манч. Якби мама стала знаменитою,
Знаменитою, відомою.
То у якій сфері?
Сфері. Якби мама стала відомою, то ким би вона стала?
Вчитель.
Куди мама любить ходити?
Магазин.
Якими лагідними словами ти називаєш маму?
Сонце.
Так, ким працює твоя мама і що вона робить, коли працює?
Лікує зуби.
Що мамі не дуже вдається робити?
З нами йти гуляти.
Я люблю маму за... Це що?
Що вона мені готує їсти? Найбільше засмучує маму.
Коли мама сумна, коли що?
Що у тебе і мами різне волосся?
Що найбільше мама цінує в татові? Що їй найбільше в татові подобається?
Моя мама найчастіше каже, що як ти вчилась. Мені мама найчастіше каже, чи ти була в школі чемна.
Моя мама найчастіше каже, іди допомагати.
Моя мама найчастіше каже, що я був чемний. Моя мама мені найбільше говорить: "Я тебе люблю". Моя мама завжди мені говорить дивитись за меншим братом.
Моя мама мені каже найчастіше швидше писати уроки. Моя мама каже найчастіше йти на вулицю.
Моя мама найчастіше мені каже робити уроки, коли я їх не встигаю робити зі школи. Домашні ніби.
Моя мама мені завжди каже, що я котик. Моя мама завжди каже, йди вчи англійську.
Моя мама каже, йти мені на майданчик, бо я сиджу в телефоні.
Мені мама часто каже, вчи уроки. Моя мама завжди мені каже йти на вулицю.
Моя мама найбільше каже, що я її найбільше сонечко.
Мама найчастіше говорить дякую.
Мені мама найчастіше говорить, іди покатайся на ровері.
Моя мама каже, частіше йди спати. Моя мама найчастіше каже, побався з меншим братом.
Моя мама часто каже, лягай спати.
Моя мама мені каже частіше, щоб я багато не говорила, бо в неї болить голова.
Моя мама каже найчастіше, чи я був чемний в школі.
Моя мама найчастіше говорить, йди читати, іди спати і йди на вулицю.
Мені мама дуже часто каже, що я дуже чемний. Моя мама каже, ходи гуляти.
Моя мама завжди каже, що мені треба поскладати уроки.
Я коли роблю англійську, то мене мама хвалить.
Діти, а які слова найчастіше ви кажете своїй матусі?
Мамо, я тебе люблю!